Doktrinální deklarace Fiducia Supplicans předkládá kněžím novou pastorační náplň, která není ve shodě s učením postaveným na základě písma a tradice, ale je s ním v diametrálním rozporu.
Доктринальна декларація Fiducia Supplicans ставить перед священниками нове пастирське завдання, яке не узгоджується зі вченням, що базується на Святому Письмі і традиції, але є діаметрально протилежним.
Písmo hlásá spasitelné pokání, tedy rozejití se s hříchem, kdežto deklarace hlásá antipokání spojené s žehnáním hříchu a utvrzení se v něm.
Святе Письмо проповідує спасительне покаяння, тобто відкинення гріха, тоді як декларація проповідує антипокаяння, пов'язане з благословенням гріха та утвердженням у ньому.
To je cesta do záhuby.
Це шлях до загибелі. Тепер священник, який, керуючись Святим Письмом, традицією та своїм сумлінням, відмовиться благословляти пари содомітів, мусить рахуватися з суворими санкціями, включно з забороною священнослужіння.
Nyní kněz, který na základě písma, tradice a svého svědomí odmítne žehnat párům sodomitů, musí už čekat tvrdé sankce, včetně zákazu kněžské služby. Bergoglio je ve svém prosazování transformace církve na anticírkev satanovu radikální.
Бергольйо радикальний у своїй пропаганді трансформації церкви в антицеркву сатани.
Papalatristé, kteří sice Bergoglia veřejně usvědčují z hereze, zároveň nechtějí připustit realitu, že jako arcikacíř není platným papežem.
Паполатристи, які хоча й публічно звинувачують Бергольйо в єресі, водночас не хочуть припустити реальності, що як архієретик він не є дійсним папою.
To, že se zasvětil satanu a prosazuje satanské antizákony, vůbec nevnímají.
Того факту, що він посвятився і впроваджує сатанинські антизакони, вони зовсім не усвідомлюють. Паполатрія створює йому умови для сатанізації церкви.
Papalatrii mu vytvářejí podmínky k satanizaci církve. Papalatristé pokládají za největší zločin, jaký vůbec může existovat, už jen položit otázku, zda je zjevný heretik Jorge Bergoglio papežem.
Паполатристи вважають найбільшим злочином вже саме питання про те, чи явний єретик Хорхе Бергольйо є папою.
Vyslovit tuto podstatnou otázku znamená se u nich diskvalifikovat a octnout se v roli rozkolníka, schizmatika, rebela a sektáře.
Висловити це суттєве питання означає дискваліфікуватись в їхніх очах і опинитися в ролі розкольника, схизматика, бунтівника і сектанта. Ми ще раз повторюємо перед Богом і перед цілою церквою, що Бергольйо є явним єретиком і як такий є недійсним папою, так що ніхто не сміє його слухати і підпорядковуватися йому.
Znovu před Bohem a před celou církví opakujeme, že Bergoglio je zjevný heretik a jako takový je neplatným papežem a nikdo ho nesmí poslouchat a podřizovat se mu.
Хто підпорядковується йому та його содомітському антиєвангелію, на того падає найтяжча кара, Божа анатема, хай буде проклятий.
Kdo se mu a jeho sodomskému antievangeliu podřizuje, na toho dopadá nejtěžší trest, anatema, budiž proklät.
Jeho nařízení žehnat homosexuálním párům je zločinem proti Bohu a církvi.
Його розпорядження благословляти гомосексуальні пари є злочином проти Бога і церкви.
Je to veřejná vzpoura proti Stvořiteli.
Це публічний бунт проти Творця.
Na tento zločin musí být dána adekvátní odpověď.
На цей злочин необхідно дати адекватну відповідь.
Je sice chvályhodné, že arcibiskup z Astany se svým pomocným biskupem nedovolili svým kněžím realizovat nařízení této deklarace.
Хоча похвально, що архієпископ з Астани та його єпископ-помічник не дозволили своїм священникам реалізувати декрет цієї декларації, але цього недостатньо.
Ale to nestačí. Proces sebezničení se jejich gestem nezastaví.
Процес самознищення їхнім жестом не зупиниться.
Jedinou cestou k záchraně je, aby výše uvedený arcibiskup udělal druhý, skutečně adekvátní, tedy záchranný krok, a to je vyjít z podřízenosti veřejnému arcikacíři, který nezákonně okupuje papežský úřad.
Єдиним шляхом до порятунку є те, щоб вище згаданий архієпископ зробив другий, дійсно адекватний рятівний крок, вийшов із підпорядкування явному архієретику, який незаконно окупує папський уряд.
Vážení biskupové, vaše kolegium spolu s pravověrným papežem zodpovídá za církev.
Шановні єпископи, ваша колегія разом з правовірним папою відповідає за церкву, але усвідомте, що правовірного папи тут немає, тому в цій кризовій ситуації відповідальність за церкву лягає повністю на вас, але замість того, щоб виконувати свій обов'язок, єрессю паполатрії ви захищаєте всі єресі та злочини Бергольйо проти Бога і церкви.
Uvědomte si ale, že pravověrný papež zde není. V této krizové situaci proto zodpovědnost za církev dopadá plně na vás. Vy ale místo plnění své povinnosti zaštiťujete herezi papalatrie všechny Bergogliovy hereze i zločiny proti Bohu a církvi.
Треба відділитися від паполатрії, а потім разом з вашими дієцезіями відділитися від явного єретика.
Je třeba se od papalatrie oddělit a následně se i se svými diecezemi oddělit od zjevného heretika. Pokud tak neučiníte, zodpovědnost za autogenocidu církve dopadne plně na vás, a to na každého osobně.
Якщо цього не зробите, відповідальність за автогеноцид церкви ляже повністю на вас, і то на кожного особисто. Це випливає з вчення церкви про відповідальність Христового апостола і пастиря за своє духовне стадо.
Toto vyplývá z učení církve o zodpovědnosti Kristova apoštola a pastýře za jeho duchovní stádo.
Як би на вашому місці діяли святий Амвросій, святий Августин, святий Василій, святий Іван Золотоустий та інші святі єпископи?
Jak by na vašem místě jednal svatý Ambrož, svatý Augustin, svatý Bazil, svatý Jan Zlatoustý a jiní svatí biskupové?
Нагадуємо вам про обов'язок, який ви взяли на себе перед Богом і перед церквою через єпископські свячення.
Připomínáme vám závazek, který jste na sebe před Bohem a před církví přijali biskupským svěcením. Slíbili jste, že jako nástupci apoštolů budete zachovávat dědictví víry v čistotě a neporušenosti podle tradice, která se v církvi dodržuje vždy a všude od času apoštolů.
Ви обіцяли, що як наступники апостолів будете зберігати спадщину віри в чистоті та непорушності, згідно з традицією, яка завжди і всюди дотримується в церкві від апостольських часів. Ви знаєте, що ця традиція конкретно говорить про папу, який стає очевидним єретиком, як ми бачимо на Хорхе Бергольйо.
Co říká tato tradice konkrétně k papeži, který se stane zjevným heretikem, jak vidíme na Jorge Bergogliovi, víte. Jeho nařízení v doktrinální deklaraci je v přímém a vážném rozporu s Božím zjevením a s nepřetržitým dvoutisíciletým učením a praxí katolické církve.
Його розпорядження у доктринальній декларації прямо і серйозно суперечить Божому об'явленню та безперервному двотисячолітньому вченню та практиці католицької церкви.
Touto deklarací Bergoglio opětně potvrdil, že se na něj jako na zjevného heretika vztahují výroky dogmatické buly Pavla čtvrtého i výroky otců a učitelů církve, které svatý Bellarmin shrnul ve slovech.
Цією декларацією Бергольйо ще раз підтвердив, що його, як явного єретика, стосуються постулати догматичної булли Павла четвертого, а також твердження отців і вчителів церкви, які святий Беллармін підсумував словами: «Папа, який є явним єретиком, автоматично перестає бути папою і главою, так само, як автоматично перестає бути християнином і членом церкви.
Papež, který je zjevným heretikem, automaticky přestává být papežem a hlavou. Stejně jako automaticky přestává být křesťanem a členem církve.
Якщо ви не приймаєте цієї реальності, то тримаєте довірені вам душі поза Христовою церквою, тобто на шляху до загибелі.
Pokud tuto skutečnost nerespektujete, držíte svěřené duše mimo Kristovu církev, tedy na cestě do záhuby.
Секта Бергольйо відділилася від католицького вчення і не є католицькою церквою.
Bergogliova sekta se odsekla od katolického učení a není katolickou církví. Současný Vatikán není jen ve schizmatu, ale stal se sektou, která se odsekla, oddělila od Krista a prosazuje přímo vzpouru proti Bohu heretickou doktrinou.
Нинішній Ватикан не тільки перебуває у схизмі, але й став сектою, яка відділилася від Христа і просовує прямо бунт проти Бога через єретичну доктрину.
Pokud klamete věřící tím, že tuto sektu stále respektujete v úřadech, nazýváte ji katolickou církví a podřizujete se jí, jste podvodníci.
Якщо ви обманюєте віруючих, все ще респектуючи владу цієї секти, називаючи її католицькою церквою і підкоряючись їй, то ви ошуканці.
V tomto případě na vás dopadá plná zodpovědnost za duchovní zločiny Bergogliovy sekty.
У такому випадку на вас лягає повна відповідальність за духовні злочини берголіанської секти.
Nechcete-li se oddělit od zjevného heretika, jak je to vaše povinnost, pak věřící, pokud chtějí být spaseni, se musí oddělit od vás.
Якщо не хочете відділитися від явного єретика, що є вашим обов'язком, то віруючі, якщо хочуть спастися, повинні відділитися від вас.
Zůstáváním v Bergogliových herezích zrazujete Krista a nikdo vás už nesmí poslouchat ani následovat.
Перебуваючи у єресях Бергольйо, ви зраджуєте Христа, і ніхто вже не сміє вас слухати.
Pak vaše liturgie, vaše krásná kázání, zbožné recitování kréda, to všechno je už jen maskou vaší vnitřní apostaze k oklamání duší.
Тоді ваші літургії, ваші прекрасні проповіді, ваше побожне рецитування символу віри – все це лише маска вашої внутрішньої апостазії для обманювання душ.
Vy pak už nejste Kristovými pastýři, ale Bergogliovými pseudopastýři s duchem Antikrista.
Тоді ви вже не є Христовими пастирями, а псевдопастирями Бергольйо з духом Антихриста.
Dnes jsou věřící vystaveni mimořádnému tlaku světa, aby odpadli od Krista.
Сьогодні віруючі перебувають під надзвичайно великим тиском світу, який веде до відпаду від Христа.
Potřebují proto zdravé učení i morálku, ale i neustále povzbuzování k modlitbě a duchovnímu boji za svou spásu.
Тому вони потребують здорового вчення та моралі, а також постійного підбадьорення до молитви і духовної боротьби за своє спасіння. Шановні єпископи та священники, доктринальна декларація є переворотом основних парадигм церкви, як визнав Бергольйо у своєму документі від першого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Vážení biskupové a kněží, doktrинální deklarace je převratem základních paradigmat církvi, jak to přiznal Bergoglio ve svém dokumentu z prvního listopadu dva tisíce dvacet tři. Nic víc už k likvidaci církve není ani třeba.
Нічого більше вже не потрібно для ліквідації церкви.
Але який тоді має сенс існування такої антибожої організації, яка ще й маскується назвою Католицька церква?
Jaký smysl potom má taková protibožská organizace, která se navíc maskuje názvem Katolická církev? Tato anticírkev, která už odmítá nazývat hřích hříchem, ale žehná mu, tím veřejně odmítá Spasitele i spásu.
Ця антицерква, яка вже не хоче називати гріх гріхом, але благословляє його, цим публічно відкидає Спасителя і спасіння, не тільки на словах, але й на ділі.
A to nejenom slovy, ale i skutky.
Takzvaná věroučná deklarace transformuje Kristovy biskupy a kněze na apoštoly a kněze Antikrista, kteří jsou ve veřejné vzpouře proti Bohu.
Так звана доктринальна декларація перетворює Христових єпископів і священників на апостолів і священників Антихриста, які публічно бунтуються проти Бога. Чи розумієте, шановні єпископи, до якої ситуації вас поступово привів архієретик Бергольйо?
Chápete, vážení biskupové, do jaké situace vás arcikacíř Bergoglio postupně dostal?
Vy, drazí nástupci Kristových apoštolů, jste povinni tuto rouhavou deklaraci vyhlásit tím, čím je, tedy heretickou.
Ви, дорогі наступники Христових апостолів, зобов'язані проголосити цю богохульну декларацію тим, чим вона є, тобто єретичною.
Nestačí věřící vyzvat k neposlušnosti vůči této pseudodoktrinální sodomské deklaraci.
Недостатньо закликати віруючих не підкорятися цій псевдодоктринальній содомській декларації.
Boží slovo jasně říká, že odplatou za sodomii je oheň časný a oheň věčný.
Боже Слово чітко говорить, що покаранням за содомію є дочасний вогонь і вічний вогонь.
Adekvátní jednání vedoucí k záchraně je oddělit se od vatikánské sekty a vytvořit tím podmínky obrodě církve.
Адекватною реакцією, яка веде до спасіння, є відділення від Ватиканської секти і тим самим створення умов для відродження церкви
A to v této těžké situaci.
в цій складній ситуації. Не відкладайте рятівного кроку.
Neodkládejte se záchranným krokem. Později
Пізніше
už ztratíte možnost záchrany své i duší, které vám Kristus svěřil.
втратите можливість спасти себе і душі, які вам довірив Христос.